Рада вітати всіх на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – відмінювання іменників, що мають форму лише множини. Урок підготувала вчителька української мови і літератури Одеського ліцею номер 14 Одеської міської ради Нужна Тетяна Савівна. Метою нашого уроку є поглиблення знань про іменники, що вживаються лише у множині, формувати вміння визначати відмінки, використаних у реченнях і текстах іменників, що вживаються тільки у множині, розвивати увагу, творче мислення, розвивати пізнавальний інтерес, виховувати зацікавленість до вивчення української мови. Очікувані результати. Учні повинні знати, навчитись знаходити іменники, що вживаються лише у множині в реченнях і текстах. Учні повинні вміти правильно ставити питання до іменників, що вживаються тільки у множині, відмінювати іменники, що вживаються тільки у множині, знаходити та виправляти помилки в побудові речень з іменниками, що вживаються тільки у множині. Учні повинні розуміти почуття прекрасного, любов до української мови, чути й відчувати красу слова. Увага, діти! Продовжіть речення. Як ви думаєте, про що йтиметься на сьогоднішньому уроці? На цьому уроці я очікую дізнатися, які слова вживаються тільки у множині. Так. Навчитися визначати слова, які вживаються тільки у множині. Пояснювати, які закінчення мають іменники, що вживаються тільки у множині. Отже, сьогодні на уроці нас оточуватимуть іменники, що вживаються тільки у множині. Діти, ми з вами живемо з кожним днем дорослішаємо, пізнаємо, хочемо більше знати, прагнемо чомусь навчитися, щоб у майбутньому використати наші знання. Вивчаючи українську мову, ми пізнаємо світ прекрасного, відкриваємо для себе нове, невідоме, і в цьому нам допомагає книга. Є дуже багато книг, багато письменників, які своєю працею піднесли і возвеличили слово. Одним із таких людей є заслужений вчитель, педагог Василь Олександрович Сухомлинський.
Ви думаєте, навіщо це нам потрібно? Для чого нам потрібно знати мову? Василь Олександрович говорив, уміння володіти словом, почуття краси слова потрібні кожній людині. Той, хто серцем відчуває красу слова, вміє словом передати красу природи і внутрішній світ переживань, той підніметься на високу сходинку справжньої людської культури. І це справді так, адже знання рідної мови посідає важливе місце у нашому житті. Ми повинні вчитися, збагачувати свій словниковий запас, правильно вживати слова, знати їхнє значення, висловлювати свої думки. Це потрібно нам і зараз, і в майбутньому. Урок наш розпочнемо із гри «Так або ні». Ця гра допоможе вам пригадати відомості про іменник. Дайте відповіді на питання. Морфологія – наука про частини мови? Так чи ні? Так, правильна відповідь. В українській мові 9 частин мови. Впевнена, що ви всі кричите «ні», не 9, а скільки, дітки, скільки частин мови? 10. 6 самостійних, 3 службових та вигук. А сполучник, дітки, це службова частина мови? Так, дійсно. А прислівник – це самостійна частина мови? Звісно, так. А іменники відповідають на питання хто, що, кого, чого, кому, чому, ким? Так, відповідають, молодці. А іменники, до яких можна додати слова мій, він, чоловічого роду? Звісно, чоловічого, так. Дітки, а щастя – це конкретний іменник чи абстрактний? Як ви відповіли? Дайте відповідь на це питання. Розгорніть тепер ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота й тема уроку – відмінювання іменників, що мають форму множини. Ставте відео на паузу та записуйте те, що потрібно записати.
Отже, розпочинаємо з теоретичного блоку. Незначна частина іменників, діти, має тільки форму множини. Гляньте на цей слайд, і ви відразу ж бачите картинки речей, які мають тільки назву множини, та й не тільки речей. Це назва предметів, парних за своєю будовою, або таких, що складаються з кількох частин чи предметів. Наприклад, ножиці, щипці, сани, ворота, штани, челюсті, груди, окуляри, двері. Друга група іменників, що вживаються тільки у множині, це деякі збірні назви. Наприклад, люди, діти, кури, гуси, дрова, меблі, коноплі. Ще є назви дій, станів, почуттів, переважно із суфіксом «ощ», лінощі, веселощі, мудрощі, заздрощі, пахощі, жнива, гордощі, прикрощі. Ще є назви родин рослин і тварин: злакові, зонтичні, хребетні, яструбині. На уроках біології ви обов'язково зустрінете ці слова, тож знайте, що ці слова вживаються тільки у множині. Деякі власні географічні назви, з якими ви зустрінетесь на уроках географії: Черкаси, Суми, Лубни, Карпати, Осокорки, Маневичі, Альпи, Афіни. Та й не тільки на уроках географії ви побачите такі назви. І ще є, діти, назви речовин, залишки речовин, матеріалів у сукупності, наприклад, вершки, дріжджі, консерви, парфуми, духи, об'їдки, висівки, харчі, або назви відрізків часу, свят та обрядів, ігор, канікули, іменини, вечорниці, шахи. Зверніть увагу, дітки, це слова, які вживаються тільки у множині. Розгляньмо таблицю, діти. Іменники, що мають форму лише множини, у відмінюванні співвідносяться якоюсь мірою з іменниками першої і третьої відмін у множині. За характером закінчень їх можна поділити приблизно на 4 типи. Перший тип.
Перший тип відмінюється як іменники першої відміни. Наприклад, слово ножиці. Називний ножиці, родовий кого чого ножиць, давальний кому чому ножицям, знахідний кого що знайшли ножиці, орудний ким чим ножицями, місцевий на кому на чому на ножицях, кличний як ми покличемо ножиці, як у називному відмінку. Другий тип. Іменники, що вживаються тільки у множині, відмінюються як іменники другої відміни чоловічого роду, дріжджі, наприклад. І мають такі закінчення. Називний відмінок и-і, родовий відмінок ів, давальний ам-ям, знахідний дріжджі, орудний ами-ями, місцевий ах-ях і кличний як називний відмінок. Третій тип відмінювання іменників, що вживаються тільки у множині, вони відмінюються як іменники другої відміни середнього роду, наприклад, вила. Називний відмінок хто що вила, родовий, кого чого немає, вил, нульове закінчення, давальний кому чому вилам, знахідний кого що знайшли вила, орудний ким чим вилами, місцевий на вилах і кличний вила, як у називному відмінку. І четвертий тип. Іменники, що мають форму тільки множини, відмінюються як іменники третьої відміни, наприклад, діти. Називний хто що діти, закінчення и, родовий кого чого дітей, закінчення ей, давальний кому чому дітям, закінчення ям, знахідний кого що дітей знайшли, орудний ким чим дітьми, місцевий на кому на чому на дітях, кличний, як вас кличе вчителька на урок, діти, швиденько заходьте до класу, діти, як у називному відмінку. Іменники, що вживаються тільки у множині, у називному відмінку мають закінчення а, вила, наприклад, зрідка я, вінця, и, сани, і, ножиці, ї, турбаї. Ці закінчення є також у формах знахідного і кличного відмінків. Ви звернули увагу, що в знахідному і в кличному, як у називному.
Зверніть увагу, дітки, на ці слова. Зараз ми пройдемося з вами на прикладах, розглянемо усі групи відмінювань іменників, що мають форму тільки множини. Отже, відмінюються множинні іменники за такими зразками. Називний вила, закінчення А. Родовий кого чого вил, нульове закінчення. Давальний кому чому вилам, закінчення ам. Знахідний кого що вила, закінчення А. Орудний ким чим вилами, закінчення ами, місцевий на кому на чому на вилах, закінчення А, кличний вила, закінчення А. Інше слово збори. Називний збори, родовий кого чого зборів, закінчення ів. Давальний кому чому зборам, закінчення ам. Знахідний кого що збори, закінчення и. Орудний ким чим зборами, закінчення ами, місцевий на кому на чому на зборах, закінчення ах і кличний збори. Відмінюються множинні іменники за такими зразками. Гроші і двері. Називний гроші – двері. Родовий грошей – дверей. Закінчення ей. Давальний. Грошам закінчення ам, дверям закінчення ям. Знахідний гроші двері закінчення і. А ось зверніть увагу на орудний відмінок. Є дві паралельні форми. Можна сказати грішми ким чим, а можна сказати грошима. І буде закінчення або ми, або іма. Можна сказати дверми, можна сказати дверима. І буде закінчення або ми, або іма. Місцевий. При грошах на дверях закінчення ах, ях. Кличний гроші двері, як у називному відмінку. Для зразка, дітки, вам подані такі слова: діти, сани. Отже, називний відмінок діти, сани, закінчення и. Родовий дітей, саней, закінчення ей. Давальний дітям, саням, закінчення ям. Знахідний кого що знайшли? Кого? Дітей і Кого що знайшли? Сани. Зверніть увагу на те, якщо не істота, то як у називному. Якщо це істота, то як у родовому відмінку. Орудний дітьми, ким, чим, дітьми закінчення ми. А сані мають дві форми: або саньми закінченнями, або санями закінчення ями. Місцевий у дітях або на санях закінчення ях. Кличний, як називний, діти, сани. Знову звертаємо увагу на табличку. Отже, дітки, подивіться, слова ножиці, окуляри, двері та ясла. У називному відмінку мають відповідно закінчення і, и, і, а. У родовому родовий кого чого ножиць нульове закінчення. Окуляри родовий кого чого окулярів закінчення ів. Двері кого чого дверей родовий відмінок закінчення ей, і ясла ясел закінчення нульове. Давальний ножицям, окулярам, дверям, яслам. Ці іменники мають закінчення ам-ям. У знахідному вони мають таке ж закінчення, як у називному, тому що це не істоти, а в орудними мають такі закінчення: ножиці ножицями, окуляри окулярами, закінчення ями ами, двері дверми, дверями, паралельні закінчення, може бути ми, може бути ями, ясла яслами. У місцевому відмінку зверніть увагу, які закінчення в цих іменників. Ножиці на ножицях, на окулярах, на дверях, на яслах. Закінчення ах, ях. Кличний відмінок. Всі іменники в кличному відмінку мають такі ж закінчення, як і у називному. А тепер, дітки, ми розібрали основні типи відмінювання іменників, що вживаються у множині. А тепер за таким же зразком відмінюються і інші іменники, які вживаються тільки у множині. За зразком іменника ножиці відмінюються такі слова, як Карпати, граблі, коноплі. Такі ж самі відмінкові закінчення, як у іменника окуляри, мають ще такі слова, як штани, збори, сходи, кліщі, хитрощі, гімалаї.
А за зразком іменника двері відмінюються такі слова, як діти, сіни, кури, люди, сани, гроші. Отже, якщо ви засвоїли теоретичний блок, то за такою ж самою схемою відмінюються і інші іменники, які вживаються тільки у множині. Такі ж самі відмінкові закінчення, як іменника ясла, мають слова дрова, ворота. Отже, дітки, переходимо до наступного питаннячка. У родовому відмінку, які мають закінчення множинні іменники. Вони мають три групи закінчення. Перша група. Нульове закінчення мають усі іменники на а-я та частина іменників на е-і. Наприклад, кого-чого родовий же відмінок? Вил, воріт, дверцят, дровець, висівок, входин, канікул, роковин, Альп, Балкан, Лубен, Сум, яс, м'ясниць, ножиць. Дітки, якщо ви якесь слово не знаєте, що воно означає, пам'ятайте, що можна і треба подивитися до тлумачного словничка. Таким чином ви дізнаєтеся значення того слова, яке вам не зрозуміле. Друга група закінчення ів, їв має більшість іменників на і-і. Наприклад, виборів, гонів, наймів, окулярів, сходів, фінансів, гордощів, заздрощів, кліщів, ласощів, пустощів, солодощів, бескидів, дарданелів, піренеїв, радівців, чернівців, шипинців. І третя група закінчення «ей» засвідчене в родовому відмінку іменників гроші, двері, діти і подібних. Наприклад, грошей, дверей, дітей, людей, гусей, курей, саней тощо. В орудному ж відмінку множинні іменники мають переважно закінчення ами-ями. Наприклад, вибори – виборами, вінця – вінцями, альпи – альпами, бескиди – бескидами, вашківці – вашківцями, заліщики – заліщиками тощо. У невеликій групі множинних іменників орудний відмінок має закінчення «ми», наприклад, груди – грудьми, гуси – гусьми, діти – дітьми, кури – курми, люди – людьми, сани – саньми.
Іменники гроші, двері в орудному відмінку мають паралельні закінчення. Пам'ятаєте, ми розглядали табличку. Има – ми, порівняй грошима і грішма та дверима і дверми. Пам'ятайте, і той, і той варіант правильний. Закінчення ами, ми та ями, ми мають іменники ворота і сани. Порівняйте воротами і ворітьми та санями і саньми. Переходимо до практичного закріплення. Виконуємо вправи, таким чином закріплюючи теорію, з якою ми познайомились. Отже, перша вправа. Спишіть речення, розкривши дужки. Слова, подані в дужках, запишіть у потрібному відмінку. Підкресліть іменники, які вживаються тільки у множині, та запам'ятайте їх написання. Перше речення. Наші альпіністи тільки-но повернулися з і назва гір в називному відмінку Гімалаї. Треба змінити так, щоб правильно звучало наше речення, адже слова в реченні повинні узгоджуватись граматично, тобто закінченнями. Отже, будь ласка, поставте відео на паузу, виконайте цю вправу, а потім продовжимо урок. Впорались, дітки? Ходімо далі. Перевірмо. Наші альпіністи тільки-но повернулися з Гімалаїв. Дівчатка добре вміють користуватися ножицями. Батько з матір'ю стояли в сінях і про щось говорили. Від порога до сходів було 2 метри. Університет у Чернівцях заснований 1875 року. Отже, Гімалаї, ножиці, сіни, сходи, Чернівці – це іменники, які вживаються тільки у множині. І, виконуючи цю вправу, ви навчилися узгоджувати ці іменники з іншими словами в реченнях. Наступна вправка. Запишіть іменники у родовому відмінку, виділіть закінчення. Перед вами є набір іменників. Всі вони вживаються у множині. Будь ласка, запишіть їх у стовпчик, а через рисочку напишіть тільки родовий відмінок. Родовий відмінок відповідає на питання кого, чого.
Кого чого? Бриджів. Кого чого? Вершків. І так далі. Ставте відео на паузу та працюйте. Впевнена, попрацювали плідно, перевірмо. Отже, бриджів, вершків, воріт, городків, граблів, дверей, дебатів, канікул, Карпат, консервів, шахів, макаронів, меблів, ножиць, нож, солодощів, окулярів, парфумів, саней та штанів. Так у вас, дітки? Молодці! Отже, підсумовуємо наш урок. Продовж речення. Я знаю, що є іменники, які вживаються тільки у множині. Я знаю, що іменники мають форму лише множини. Є такі іменники, і у відмінюванні співвідносяться якоюсь мірою з іменниками першої та третьої відмін у множині. Я знаю, за яким принципом відмінюються іменники, що вживаються тільки у множині. Отже, діти, підсумовуємо. Продовжіть, будь ласочка, речення. Сьогодні на уроці ви дізналися про що? Зацікавилися чим? Навчилися чого? А може, щось було незрозумілим? Будь ласка, дайте відповіді на ці питаннячка. Домашнім завданнячком буде прочитати речення, знайти іменники, що мають форму тільки множини, та визначити відмінок цих іменник і виділити закінчення. Отже, 4 речення запишіть в зошити, підкресліть іменники, що мають форму тільки множини, та виділіть у них закінчення. Дякую, мої любі, за роботу. Ви дуже гарно працювали, отож заслужили повноцінний відпочинок. Дякую всім за роботу. До побачення!